В Україні восьмого лютого, за повідомленнями синоптиків, очікується невеликий та помірний дощ, мокрий сніг, окрім півдня. Температура упродовж доби один шість тепла, на півночі від трьох морозу до трьох тепла. На північному сході країни на дорогах ожеледиця, у південній частині вночі два сім тепла, удень десять п'ятнадцять. Вітер західний з переходом на південно-західний п'ять дванадцять метрів за секунду. Уночі у Карпатах та східних областях пориви вітру п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Удень у Карпатах та на Закарпатті значні опади. По Київщині восьмого лютого вночі від мінус двох до плюс чотирьох градусів, невеликий мокрий сніг та дощ, удень хмарно з проясненнями від нуля до плюс п'яти, невеликий мокрий сніг, вітер північно-західний сім дванадцять метрів за секунду. У Києві вночі нуль плюс два, невеликий мокрий сніг та дощ, вдень нуль плюс два, дощ, хмарно, невеликий мокрий сніг.